На рубежі осені та зими в Україні очікується нестабільна погода з невеликими коливаннями температур, посиленням нічних морозів та періодичними опадами у вигляді снігу та дощів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять дев'ятого листопада дощі з мокрим снігом очікуються в Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Хмельницькій, Вінницькій, Черкаській та Кропивницькій області. Також синоптики попереджують про дощі в Одеській області. На решті території України переважатиме суха та похмура погода, а на сході навіть очікується сонячна. А ось температура повітря в цей день вже буде майже по-справжньому зимньою. Холодніше всього буде у північних та східних областях до плюс одного градусів тепла. На решті території України повітря буде прогріватися до плюс чотирьох градусів тепла, і лише на півдні країни місцями до плюс семи градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі, то вона буде місцями опускатися до мінус шести градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно східного напрямку сім-дванадцять метрів в секунду. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від мінус одного до плюс чотирьох, а вночі буде від мінус шести до плюс одного градусів. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус двох до плюс одного, вночі буде прохолодніше від мінус двох до нуля градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус трьох до плюс одного, а вночі від мінус двох до нуля градусів. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус одного до плюс чотирьох, а вночі від мінус двох до плюс одного градусів тепла. У вівторок на півдні температура буде від плюс двох до плюс семи вдень і від нуля до плюс чотирьох градусів тепла вночі. У Києві двадцять дев'ятого листопада хмарна погода протримається весь день. Дрібний сніг, який вдень прийде на зміну мокрому снігу, продовжуватиме йти до пізнього вечора. Температура повітря буде від мінус одного до плюс одного градусів тепла. У Львові ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус трьох до плюс одного градусів. У Харкові у вівторок сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура повітря очікується від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. У Дніпрі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура в цей день буде від мінус одного до плюс трьох градусів. В Одесі двадцять дев'ятого листопада весь день буде хмарним. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. Температура повітря буде від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!